З початку нападу російських військ на Сумщину у лікарів області частково змінився і графік роботи, і самі підходи. У цій лікарні перейшли на добові чергування.
Але жінки сприймали з розумінням нинішню ситуацію. Зрозуміло, що вони переживали за сім'ю, за дітей, але десь сімдесят-вісімдесят відсотків жінок виходили на, на зміну, працювали, надавали допомогу.
У зв'язку з тим, що перестав працювати громадський транспорт і частина медпрацівників виїхала, до відділення хірургії долучили працівників і інших відділень.
Ми працюємо на своїх місцях, робимо те, що ми можемо. Як кажуть, кожен повинен знаходитись там, де він повинен бути на цей час.
Навіть при повітряній тривозі частина медичного персоналу лікарні не спускається до сховища, аби залишатися із важкохворими.
Були хворі з вогнепальним пораненими, тяжкі хворі. Відділення працює цілодобово, весь медичний персонал нікуди не уїхав.
Зараз відділення хірургії заповнюють не більше, ніж на п'ятдесят відсотків, аби за потреби у лікарні були вільні місця.
В теперішній час ми надаємо майже ну, всю ургентну допомогу. Наразі з'явилася можливість надавати поодинокі випадки плановим хворим, які не мають можливості дочекатися кінця війни.
Зараз у відділенні працює підсилена бригада лікарів. Сюди привозять і хворих з визволених від російських військ районів. Пані Лідію доставили із Тростянця. Їй під час обстрілів у власному будинку осколком поранило руку.
Двері падають, і сюди, чую, у мене кров, ну, чую, як, я думаю, точно руку мені відбило. І я, ну, в общем, на холодильник упали двері, я виходжу на вулицю, у мене нема нічого.
Також, за словами лікаря, до них почастішали звернення із шлунковими кровотечами.
Їх було поранено декілька днів, і вони не змога-, не могли звернутися за повноцінною допомогою до лікарів-хірургів. Але не дивлячись на те, що більше стало хворих з пораненнями, вірніше, вони з'явились, все одно залишаються пацієнти з хірургічною патологією, з панкреатитами, грижами, захворюваннями шлунка, підшлункової залози, дванадцятипалої кишки. Ми їм також надаємо зараз допомогу. Це пов'язано з тим стресовим фактором, який постійно присутній у наших пацієнтів останнім часом, за останній місяць.
Наразі, говорять лікарі, завдяки волонтерам і державному забезпеченню у лікарні є всі необхідні медикаменти для того, аби надавати допомогу хворим.